Бюджету місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів початкових класів закладів середньої освіти становило 1 мільйон 172 тисячі 900 гривень. Культура, спорт і дозвілля. На території Борсуківської сільської ради функціонує центр культури, дозвілля та спорту з восьма філіями. У центрі КДС діють два народних колективи: Боршовецькі молодички і спецефект Борсуківська філія, є колектив «Джерело» Піщатинська філія та духовний оркестр Борсуківська філія. Продовжує функціонувати гурток «Незламні», керівник Маковецька ІС. Протягом 2025 року у селах громади проводилися різноманітні культурно-мистецькі, театральні, патріотичні, соціально-культурні, патріотичні, пам'ятні, просвітницькі, благодійні, дозвіллєві та краєзнавчі заходи. 2024 спорту. У 2024-2025 році учні закладів освіти громади є активним учасником всеукраїнських змагань пліч-о-пліч всеукраїнські шкільні ліги, які проходять під гаслом «Разом переможемо». Цього року відбулося змагання з футзалу серед хлопців, з волейболу серед хлопців та дівчат. Маємо чудові досягнення в спортивному житті. Попри виклики воєнного часу, футбол продовжує надихати та об'єднувати. Футбольний клуб «Снігурівка» володар Суперкубка Кременецького району. У фінальному матчі за Суперкубок наша команда здобула певну перемогу над командою «Агроюніон Захід» із рахунком 4-0. Вже традиційно спортивний комплекс у селі Снігурівка, майданчик із штучним покриттям об'єднав юних спортсменів з різних куточків Кременецького району. З 7 червня тут відбувся турнір з міні-футболу під гаслом «Разом до перемоги». Щира подяка Збройним силам України за можливість дітям займатися улюбленим видом спорту. Надання соціальних послуг. Центр надання соціальних послуг Борсуківської громади Кременецької Тернопільської області є комунальною установою Борсуківської сільської ради, яка надає соціальні послуги особам, які належать до вразливих груп населення та або перебувають у складних життєвих обставинах. Також забезпечують безоплатне соціальне обслуговування громадян похилого віку та осіб з інвалідністю, які не мають рідних. Штатна чисельність працівників центру на кінець 2025 року склала 14,25 штатних одиниць, фактично заповнено 95 штатні одиниці. У відповідні соціальні допомоги вдома соціальну послугу з догляду впродовж звітного періоду отримала 51 особа, 50 жінок та 31 чоловік. На даний час послугу отримав 78 осіб. Медицина. КНП Борсуківська ЗПСМ загальної Борсуківської сільської ради у 2025 році за інформацією головного лікаря КНП Борсуківська ЗПСМ було здійснено 14 840 звернень пацієнтів, в тому числі дітей від 0 до 17 років 5892 звернення, проліковано денного стаціонару 420 хворих, з них 38 дітей. Домашнього стаціонару проліковано 350 хворих, всього відвідування на дому 3002 чоловік, з них дітей 1202. В лікарів амбулаторії укладено 3997 діючих декларацій, з них дітей 767. Матеріально-технічне забезпечення, в тому числі лікарськими засобами та виробами медичного призначення, знаходиться на достатньому рівні. З місцевого бюджету на підтримку КНП виділено 250 тисяч гривень. Земельні відносини, будівництво, архітектура та благоустрій. До 2025 року відділ земельних відносин виконав роботу з укладання та придбання шести договорів оренди земельних ділянок. Загальна площа переданих в оренду ділянок склала 20,5549 га.
Зроблення технічної документації землеустрою щодо земель комунальної власності 2025 року використано 98,2 тисячі гривень. Розроблено та затверджено проект землеустрою щодо організації і встановлення меж території гідрологічної пам'ятки природи місцевого значення Передмівське джерело в межах населеного пункту село Передмівка площею 0,02 га. Підготовлено 5 земельних ділянок сільськогосподарського призначення комунальної форми власності для подальшого продажу права оренди на земельних торгах у формі електронного аукціону для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. За кошти обласного бюджету 100 тисяч гривень проведено інвентаризації земель лісогосподарського призначення. Як результат проінвентаризовано 27 земельних ділянок загальною площею 221,757 га. Прийнято рішення про припинення експлуатації місця розміщення відходів на території громади у селі Великі Кусківці. КП «Наш добробут Борсуківської сільської ради здійснює господарську діяльність щодо надання споживачам комунальних послуг із збирання та вивезення твердих побутових відходів та виконує роботи, пов'язані з благоустроєм території громади. Надано послуг по вивезенню твердих побутових відходів для населення на суму 576 тисяч 960 гривень, для інших споживачів на суму 40 тисяч 55 гривень. Станом на 1.01.26 укладено 1130 договорів з населенням на 2404 особи та 300 договори з іншими споживачами, юридичні та фізичні особи. Міжнародна співпраця та партнерство. Ведеться з гміною Граєво, Підляське воєводство, Республіка Польща. Тернопільської обласної військової адміністрації 4 червня відбулася зустріч з делегацією з гміни Граєво, Підляське воєводство, Республіка Польща. Зустріч організували Борсуківський сільський голова Роман Кухарський та начальник Тернопільської ОВА В'ячеслав Негода, який привітав польських партнерів та наголосив на важливості зміцнення міжмуніципальних зв'язків у цей непростий для України час. Окрему увагу приділено участі громад у програмі Інтеррег Next Польща Україна 2021-2027 роки у фонді малих проєктів за напрями співпраці та довкілля. Міжнародний саміт міст і регіонів, згуртовані заради миру і безпеки. Борсуківська громада серед учасників міжнародного діалогу заради миру та відбудови України. 6 червня в Києві під час третього міжнародного саміту міст і регіонів, згуртовані заради миру і безпеки, за участь президента України Володимира Зеленського, Борсуківська громада зробила важливий крок у напрямку зміцнення міжнародного партнерства. В межах заходу Борсуківська сільська рада, яку очолює Іван Кухарський, підписала меморандум про співпрацю з гміною Граєво, Республіка Польща. Візит польської делегації до Борсуківської громади. Офіційна частина візиту розпочалася із зустрічі з активом Борсуківської сільської громади. У заході взяли участь представники гміни Граєво, заступник війта Єжи Тишка, уповноважений з міжнародного співробітництва Томаш Пучкович, а також начальник відділу міжнародного співробітництва та промоції Тернопільської області обласної ради Руслан Кулик. У межах візиту делегація ознайомилася з матеріально-технічною базою об'єктів соціальної інфраструктури громади, зокрема оглянувши протидіаційне укриття, побувала у комунальному комерційному підприємстві амбулаторії загальної практики сімейної медицини Борсуківської сільської ради, а також ознайомився з роботою станції поліцейського офіцера громади.
Партнерство з Національним конгресом Української асоціації Італії. Між Борсуківською сільською радою та Національним конгресом Української асоціації Італії підписано меморандум про співпрацю. Домовилися, що конгрес, презентуючи інтерес Борсуківської сільської ради території Італійської Республіки, готує і впроваджує відповідні домовленості і заходи щодо формування позитивного іміджу Борсуківської сільської територіальної громади Тернопільської області в Італійській Республіці та на міжнародній арені, встановлення контактів між окремими організаціями підприємства, сприяння участі українських підприємств та організацій міжнародних виставково-ярмаркових заходів, конференціях в Італії, залучення коштів із потенціалу програм і проєктів Європейського Союзу для спільної організації в громаді на підприємствах та установах міста і області, налагодження контактів між навчальними закладами, мистецькими школами, художніми спортивними колективами та залучення їх до участі в фестивалях, конкурсах, конференціях, тощо організація спільних молодіжних гендерних дитячих програм. Міжнародний освітній проект 100 на 100 мости освіти. Пшетинська гімназія Борсуківської сільської ради долучилася до міжнародного освітнього проєкту 100 на 100 мости освіти, який реалізується Національним конгресом Української асоціації Італії співпраці з Департаментом освіти, міжнародного співробітництва та культури. Мета ініціативи створення сталих партнерних зв'язків між українськими та італійськими закладами освіти, розвиток взаєморозуміння, культурного обміну, а також обмін освітнім досвідом з кращими практиками. Участь в проєкті 100 на 100 мости освіти є важливим кроком у розвитку закладу, зміцненні міжнародної співпраці та формуванні сучасного освітнього середовища та наших учнів. Втрати. Безперечно, найскладнішим для громад у 2025 році було проводжати в останню дорогу загиблих від рук окупанта земляків, адже з кожним прощанням немов віддаєш частину громади в цілому. На превеликий жаль, у цьому році з числа громадян нашої територіальної громади загинуло або померло 13 військовослужбовців, які віддали своє життя за волю та незалежність України. В цілому 2014 року ми втратили на російсько-українській війні 47 військових, які були мобілізовані до лав Збройних сил України і Борсуківської громади. Співчуваю батькам, дружинам, дітям та родинам загиблих. Вічна пам'ять героям. Переконаний, що ми гідно вистоїмо в такий нелегкий для всіх нас час та обов'язково здобудемо таку необхідну для країни та всіх нас перемогу і настане справедливий мир. Віримо в перемогу, працюємо на перемогу. Слава Україні! Ні? Ставлю на голосування, прошу голосувати. Хто за? Заявляю про конфлікт інтересів. Хто за? Проти? Утримались? 13 за, рішення прийнято. Так, переходимо до розгляду другого питання. Про затвердження програми із запобігання та протидії домашньому насильству.
Вашій увазі пропоную проект рішення про затвердження програми запобігання та протидії домашньому насильству, насильству за ознакою статі, торгівлі людьми на період з 2026 По 2028 роки. Відповідно до законів України про запобігання та протидію домашньому насильству, протидію торгівлі людьми, порядку взаємодії суб'єктів, що здійснюють заходи у сфері запобігання та протидії домашньому насильству, насильству за ознакою статі, затверджені постановою Кабінету міністрів України від 22 серпня 2018 року номер 658, враховуючи обласну комплексну програму соціальної підтримки Тернопільської обласної військової адміністрації, враховуючи пропозиції постійної комісії сільської ради з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики, сільська рада вирішила затвердити програму із запобігання та протидії домашньому насильству, насильству за ознакою статі, протидії торгівлі людьми на період 26-28 роки. Контроль за виконанням цього рішення покласти та доручити постійній комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики. Дана програма включає усі заходи, які направлені на зменшення впливу та протидії домашньому насильству. Прошу підтримати. Без коштів. Поки що.
Ставлю на голосування, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, 14 за, рішення прийнято. Наступне питання про затвердження звіту про виконання бюджету Борсуківської сільської територіальної громади.
Всім доброго дня. До вашої уваги проект рішення про затвердження звіту про виконання бюджету Борсуківської сільської територіальної громади за 2025 рік.
Хтось вже виключив, генератор не сів.
Відповідно до пункту 23 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 28, статті 80 Бюджетного кодексу України та враховуючи пропозиції постійної комісії фінансів, бюджету та соціального розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, регуляторної політики, сільська рада вирішила затвердити звіт про виконання бюджету Борсуківської сільської територіальної громади на 2025 рік по доходах в сумі 72 мільйони 256 тисяч 964 гривні 52 копійки, в тому числі загального фонду 70 мільйонів 17 тисяч 80 гривень 76 копійок, спеціального фонду 2 мільйони 239 тисяч 883 гривні 76 копійок. По видатках в сумі 70 мільйонів 569 тисяч 377 гривень 97 копійок, в тому числі загального фонду 66 мільйонів 580 тисяч 221 гривня 86 копійок, спеціального фонду 3 мільйони 989 тисяч 156 гривень 11 копійок, згідно з додатком 1.6. Контроль за рішення покласти на постійну комісію фінансів, бюджету, планування соціального розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики. Закінчили бюджетний рік, розпочали вже новий. Бюджет виконаний на 104,6%. Забезпечено виплатити всіх захищених статтів видатків, заборгованість на 1.01.2026 року відсутня. Тобто прошу підтримати. Якщо є якісь питання, прошу задавати.
Ставлю на голосування, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, 14 за, рішення прийнято.
Наступне внесення змін до сільського бюджету.
Там в зв'язку з коригуванням, то наступне буде питання про затвердження програми підтримки військових частин Збройних сил України.
Так, Олександр Іванович.
Проект рішення про затвердження програми підтримки військових частин Збройних сил України, підрозділів Національної гвардії України та інших військових формувань на 2026 рік. Відповідно до Бюджетного кодексу України, статті 22 частини 1, статті 26 Закону України про місцеве самоврядування України, Закону України про оборону України, Закону України про Збройні сили України, про основи національного спротиву, про правовий режим воєнного стану, про Національну гвардію України, указу Президента України від 11.02.2016 року про шефську допомогу військовим частинам Збройних сил України, Національної гвардії та Державної прикордонної служби України зі змінами, враховуючи пропозиції постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, регуляторної політики, сільська рада вирішила затвердити програму підтримки військових частин Збройних сил України, підрозділів Національної гвардії України та інших військових формувань на 2026 рік. Далі програма, що додається. Контроль за рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціального розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики. Затверджуємо програму на 26 рік. Аналогічна програма була у нас в минулому році. Це для підтримки і фінансування наших сил оборони.
Ставлю на голосування, прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, 12, 4, 13, виключно, так? Чи ні? Роман, біля тебе хтось сидів чи ні?
У мене нікого
Ні, 1, 2, 3, 4,
А, так. Є, добре, 14 за, рішення прийнято.
8, 9, далі. Наступне. Про затвердження програми сприяння поліції підвищення рівня безпеки громадян на території Борсуківської сільської ради на 2027 роки та протидії збройній агресії Російської Федерації на території України в новій редакції. Відповідно до статті 85 91 Кодексу України, пункту 22 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, враховуючи пропозиції постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва, регуляторної політики, сільська рада вирішила затвердити програму сприяння поліції підвищення рівня безпеки громадян на території Борсуківської сільської ради на 2026-2027 роки та протидії збройній агресії Російської Федерації на території України в новій редакції, що додається. Контроль за цього рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціального розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, 14 за, рішення прийнято.
Наступний проект рішення про внесення змін до сільського бюджету на 2026 рік. Борсуківська сільська рада вирішила збільшити обсяг доходів загального фонду сільського бюджету на 2026 рік на суму 26 мільйонів.